Як проявлятися екологічно, щоб сім'я лишилася жива. І Іра, е, да лишиться, сім'я – це дорослі люди. Ну, серйозно, коли ви ставите себе на перше місце, це не означає, що ви всіх принижуєте, применшуєте. Це означає, що всі інші люди є на своїх місцях. І це треба розуміти по системно-родовій терапії. Дивіться, в кожної людини от є, е, є така штука. Кожна людина має сама в себе бути на першому місці. Вона і, ну, вища сила, Бог, душа, та, хто, хто в що вірить, всесвіт. Тобто ми в себе на першому місці, з тою силою, з тою іскрою Божою. На другому місці наш партнер. Пофіг, чи це коханець, чи це чоловік, е, чи це там, я не знаю, ну, ефем, якийсь там, е, який там колись буде. Та? На другому місці наш партнер. На третьому місці наші діти. На четвертому місці наші батьки. На п'ятому е, наші е, друзі, знайомі, сослуживці і, ну, наше дозвілля, там все оце. А тепер дивіться, коли ви думаєте, Боже, як вгодити чоловікові, як вгодити тій дитині, Боже, як це вгодити батькам, ви кого ставите на перше місце? Коли ви ставите батьків на перше місце, у вас буде страждати сфера партнерства з, з партнером, сфера вашого материнства, тому що ваша дитина на третьому місці, а батьки на четвертому. А в нас є дуже такі жіночки, які ще готові, я не знаю, понятно, і за мамою, і за татом, за всіма дивляться, ще своїх дітей заставляють, ще, ну, ну, просто живуть життя батьків. Ну, живіть, ну, хочете, ну, вибір такий вашого его. Окей. Перше, ви маєте подивитися, знаєте, щоб е, перший крок до змін. Ви маєте побачити, що живете ви не так, як би ви хотіли. Вийти з тої ілюзії, визнати, да, я живу в херні. От давно. Не виходить по-іншому поки що. Себе прощаю, а потім буду думати, як з того виходити. Бо там що йде? Це таке, це дуже люблю от по зайвій вазі, що, що відбувається в жінок. Я їм кажу, слухайте, поїли, простіть себе. Ні. Пішла, поїла, потім пішла, відчула почуття провини, потім на себе накричала, розізлилася, потім знову почуття провини, потім почуття сорому, потім зайвий кілограм. Ну ви вже поїли, заспокійтеся. Ні, не, не доходить. Тобто людина хоче грати в цей сценарій. Жертв, зайва вага не від того, що ви їсте, а від того, як ви це сприймаєте. Так же само стосунки з людьми не від того, які ці люди, а через яку призму ви сприймаєте тих людей. Як ви з ними взаємодієте, що крутиться. В кожного з нас крутиться своє кіно. Дивіться, в моїй голові крутиться кіно, що тут в нас п'ятдесят дев'ять людей, шістдесят, ну щось воно там плаває, так? Які всі дорослі, всі самодостатні, мають якісь свої запити, хочуть їх вирішити, мають на те гроші.
Все, оце моє кіно в моїй голові. Ваше кіно якесь є ваше кіно. Ту хвилину. Ну дивіться, чи можна, чи ви часом не крутите один і той же самий фільм по відношенню там до якихось там людей близьких, та? І чи той фільм вам вже не надоїв? Може, його пора міняти? Бо ми чомусь думаємо, що інші люди мають помінятися. Ще ніхто нікого не поміняв. Ми міняємося самі, але ми можемо мінятися об когось. Е, так, поясніть, якщо я думаю, що мене ненавидять, це я себе не простила? Е, да, чому вам вигідно думати, що ну, вас... Дивіться, перше, вас точно можуть ненавидіти. Що далі? Ви не можете взяти відповідальність за почуття іншої людини. Питання до себе, як я себе відчуваю, коли я думаю, що мене ненавидять. Це перше. Друге, що я відчуваю до тої людини, про яку я думаю, що вона мене ненавидить. Третє, це що за сценарій? Я ж туди зливаю всю свою енергію, бо я коли туди думаю, там моя увага. Коли там моя увага, там моя енергія.